У фоє обласного театру ляльок лунають дитячі голоси.
Які ви дорослі! А ви готові до школи?
Да, готові.
Подарунки, сучасні планшети дівчатам та хлопчикам підготували волонтери. Вже четвертий рік поспіль у співпраці з департаментом освіти та науки в Хмельницькому діє проєкт «Чарівники».
Родинам це дуже важливо, підтримка, щоб вони відчували, що вони потрібні і вони не залишені за межами громади. Першокласники цьогоріч їх 11 дітей, батьки яких безвісті зникли.
Ну, бачиш, а ти кажеш, нема чарівників.
Шестирічний Любомир каже, до школи готовий і багато чого вміє.
Читати, писати, рахувати. Як я можу що з ним там робити в школі, то я не знаю, що я буду з ним робити.
Сестрі Любомира майже 3 роки. Їх батько Микола бачив донечку ще в пологовому. Жодної звістки про нього немає з 4 лютого 2023 року. Дружина Анна каже, вона вірить у дива, як і її діти.
Не вірила, але я зараз вірю, я надіюся, що чоловік повернеться. Старшому сину сниться він. Каже, я коли піду в школу, мій тато повернеться. Я в це вірю.
Подарунки родинам підготували чарівники з України та з-за кордону. Оксана Кузю в Австрії влаштувала благодійні ярмарки та збирала кошти, котрі потім передала Юлії Денчик для закупівлі планшетів.
В нашому центрі є Юля, вона є переселенкою з Харкова, вона вчителька. І до неї звернулися її батьки, які знаходяться за кордоном. Це її знайома жінка, яка в Австрії зараз мешкає. Отак разом ми об'єдналися і зробили таку добру справу. Я бачу очі дітей. Я знаю, що хоча б сьогодні у дітей ми отримали найдорожче – це їх посмішки. І заради цих посмішок ми проводимо всі акції, ми завжди підтримували, підтримуємо і будемо підтримувати родини.
Підтримали чарівників і в обласному театрі ляльок. Дітей та батьків запросили на безкоштовний показ вистави. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.